Вітаю на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати, які закупи я зробила одразу в трьох магазинах. Невеличкі закупи, але дещо корисне. Я купляла в Єві, в Prostor, а також в Аврорі. Почнемо. Спочатку хочу показати ось такий крем під очі. Це від Eveline Cosmetics Gold Lift Expert. Як заявлено, цей кремчик має у своєму составі справжнє золото двадцять чотири карати. До речі, непоганий кремчик, я вже брала подібний. Він добре зволожує і ось вирішила його повторити ще. Ось такий кремчик. Наступне це буде серія на літо. Це ось такий крем від фірми La Ferme, як правильно читається. Це начебто корейська серія, якась корейська фірма. Я такий крем буду використовувати вперше. Чула про нього такі відгуки п'ятдесят на п'ятдесят, але я хочу зробити свої справжні висновки, тому, в принципі, вирішила спробувати. Це дуже така бюджетна лінія. Цей крем ес пе еф п'ятдесят, ось такий кремчик з муцином равлика. Спробую, потім скажу своє враження в порожніх баночках. Також я взяла і ось такий від Farmstay кремчик. Це також сонцезахисний. До речі, <laughs> я забула сказати, оцей кремчик, він сонцезахисний. Також п'ятдесят плюс з гіалуроновою кислотою. Ось такий. Далі покажу ось такий кремчик від L'Oreal Revitalift Filler з гіалуроновою кислотою ес пе еф п'ятдесят. Ну, це такий досить відомий крем. Цей крем я взяла для мами, тому будемо тестувати. В неї вже були крема від L'Oreal, тому вона їх добре полюбляє і будемо продовжувати далі. Так, наступна це ось такі, ось такий кремчик. Це досить бюджетний, брала його в Аврорі, також є в Єві. Такий кремчик гіалуронова, з гіалуроновою кислотою, сімдесят дві години зволоження від Доктор. Ну, що я можу сказати? Я постійно беру такий крем, чесно кажучи, вже не вперше. Мені він дуже подобається, він дійсно дуже зволожує, він легкий, <laughs> його не шкода, в принципі. Використовую я його і на обличчя, і на зону декольте. За свої гроші він, в принципі, дуже чудовий крем. Це той випадок, коли продукт коштує не дуже дорого, але він досить дієвий. Тому, кому цікаво, спробуйте. Непоганий кремчик, я так скажу. Він досить легкий, на нього добре наноситься і макіяж, ніяких нарікань не можу сказати. Наступний крем також від Доктор, це крем з ретинолом.
Також беру не вперше, майже постійно його беру і також часто використовую у теплу пору року. Він дуже легкий, незважаючи на те, що тут ретинол і нібито ретинол е, нельзя використовувати при активному сонці, але ну, я його використовую саме у вечірній час, після душу, також наношу на лице або зону декольте. От, і, в принципі, він добре справляється зі своїми обов'язками, мені подобається. Я постійно також беру і той, і той крем в парі. Наступне, що я хочу показати, це масочки. Взяла ось такі три масочки з гіалуроновим оксидом. Це, напевно, з чаєм. Ось така масочка. І ось така від Rose About Milk. Полуниця у сливках нібито. Це звичайні тканеві, тканеві масочки. В принципі, я постійно беру, до речі, ці масочки я брала в Аврорі, я постійно беру якісь масочки, вони там досить бюджетні, але непогані. За свої гроші це взагалі топчик. І ось на цей раз я хочу спробувати ось ці масочки. Який буде від них ефект, також скажу вже у порожніх баночках. Так. Наступне, що хочу показати, це ось такий кондиціонер. Це я взяла в Prostor, пробнички такі від La Ferme. У мене, <clears throat> до речі, є велика така <laughs> бутилка вже у користуванні кондиціонеру корейської марки. І, знаєте, він досить непоганий. Але єдине, що в ньому таке є, <laughs> як на мій смак, негативне, це аромат. Ну, взагалі, ну, дуже гидкий аромат, якийсь хімозний, начебто якісь лікарські трави і щось таке от медичне. Ну, не знаю, як на мене, це дуже важкий аромат, як для е, масочки, для волосся, бальзаму масочки. Тому, я не знаю, я взяла ось ці дві пробничка, два пробничка, щоб спробувати, можливо, аромат тут буде краще. І взагалі я дивилася на нього відгуки, досить непогана серія. Це шампунь іде, ой, шампунь, <laughs> кондиціонер іде з ламінарією. Ну, в принципі, досить такий добрий. От, ну, спробую. Побачимо, як буде аромат і яка користь буде. Наступне, що хочу показати, це ось такий відтіночний бальзам для волосечка з ефектом біоламінування від About Hair. Я беру у відтінку шоколад. Я беру постійно такий бальзамчик, хоч у мене і руде таке волосся, але ж воно, ну, більш, якщо так по кольору, воно не таке вже мідне, <laughs> як зазвичай таке руде, не, не червоне, тобто. І ось такий бальзам, він мені досить підходить. Я використовую його для комерційної зони, коли відростає моє волосся, і в мене, ну, небагато, але трохи є сивини, і щоб оцей е, Прибрати цей неприємний ефект, я використовую ось такий відтіночний бальзам. Чому я не фарбую волосся повністю? Тому що немає сенсу. І, ну, так часто фарбувати, ну, в принципі, не хочеться паскудити <laughs> волоси фарбами. Але оцей бальзамчик, він, ну, я скажу, що по стійкості він не гірше фарби. Ну, якось так. Я використовую завжди фарбу L'Oreal, щось таке, і по стійкості він непоганий, він, ну, <laughs> майже такий, як і фарба. Але от е, я взагалі використовую е, у двох відтінках: руденькому і оцей шоколад. Шоколад, він трохи заспокоює оцей руденький колір, і так мені, ну, більш подобається. Надо окремо зняти відео, де я розкажу пропорції, як я це роблю, як я міксую ці бальзами е, для такого відтінку, більш благородного, <laughs> я би так сказала. Ось, але не було цей раз рудого кольору, тому я взяла шоколад. І чому саме його? Бо там ще є якась ще інша формула шоколаду, де, здається, гіркий шоколад, щось якось так назва. А той бальзам по кольору, він більш такий темненький. От якщо ви справжня шатенка, то вам підійде от саме той колір. А оцей чотири нуль, це просто шоколад, він такий, знаєте, більше підходить руденьким, тобто він такий не яскраво рудий. От я б так сказала. І, ну, навіть я його тримала тут, в принципі, витримка його, так, ну, десь півгодинки треба тримати, як зазвичай. Ну, я його тримала і навіть сорок хвилин, навіть і більше. Я забувала і просто займалася своїми хатніми справами, <laughs> і потім тільки мила волосся. І ви знаєте, нічого, ну, в принципі, він зберігає колір, ну, він просто стає таким більш трошки-трошки насиченим, але ж ніякої там плям ніяких не залишає. Мені дуже, до речі, подобається, як він вирівнює між корінням і профарбованим волоссям раніше, він вирівнює оцей кордончик. Тобто не, не видно, де профарбоване волосся, а де, ну, тобто немає такого, знаєте, різкого переходу. Що ще можу додати? Досить приємний запах, досить приємний запах. І як я його наношу? Я наношу його на мокре волосся. Наприклад, от помила голову, помила, да, і одразу намастила цей бальзамчик, потримала там тридцять-сорок хвилин і просто змила. Ніяких після цього бальзамів не треба, бо в цьому бальзаму вже є всі речовини, які справляються з тим, щоб зробити волосся м'якеньке, доглянуте. Ну, в общем, я можу радити цей бальзам, дуже гарна річ і дуже допомагає, коли не хочеться часто фарбувати волосся. І, до речі, дуже-дуже економна. Наприклад, на ось цю комерційну зону мені вистачає, якщо міксувати, це десь столова ложка засобу. Я вважаю, що це дуже економно, ніж кожного разу відкривати свіжу банку фарби. Ось такий бальзамчик. І так, наступне, що я хочу показати, це накупила цілу купу лаків, лаків для нігтів. Ось такий я завжди беру, ось він у мене є на нігтиках, якщо бачите, як він світиться. Це ось такі е, великі хлопушки у такому прозорому, в такій прозорій базі. Е, лак від, як не знаю правильно, Жардін, Жарден, як правильно прочитати. Я дуже довго з цією фірмою знайома і беру постійно ці лаки. У нас їх, на жаль, не привозять таку багатокольорову гаму, але мені дуже подобаються ці лаки, вони досить стійкі і не псують нігті. У мене певний час були нарощені нігті і навіть гель-лаки, в общем, багато чого. І ну, якось так я після довгого носіння вирішила просто зробити таку перерву і відновити ногтьову пластину. І ось саме ці лаки, вони не шкодили моїй тонкій ногтьовій пластині, і вони навіть захищали. В них, до речі, дуже велика доглядова серія за нігтями. Дуже класні лаки, мені дуже подобається. Так, наступний лак – це також глітерний від ел сі еф. Що я можу за нього сказати? Періодично я також беру такі від ел сі еф, але вони не такі стійкі, як від Jardin. І чомусь от мені якось, ну не знаю, <laughs> ел сі еф, він набагато у нас у Єві, його вибір набагато краще, але по стійкості це, ну, не дуже стійкі лаки, але вони привабливі такі досить, бачите, тут такі мультихромні кольори, ось такий лачок. Так, наступний лак це також від ел сі еф, це звичайний ось такий він нюдовий перламутровий. Я постійно беру такі лаки, мені взагалі вони дуже подобаються, і ну, вони так <laughs> не звертають особливої уваги на себе, але вони роблять нігті більш доглянутими, ну, я б так сказала. На стійкість, ну, ось саме у цієї серії перламутрів, ну, вона досить непогана, вона стійка, майже як Jardin. От, і, ну, в принципі, ось саме ця серія, вона більш стійка, я б сказала, більш надійна. І ось такий лак також від ел сі еф. Щось мене потягнуло на такі більш яскраві. <laughs> Ось. Ну, це так взяла для різноманіття. Також приємний такий колір. Але, на жаль, оці саме такі от лаки, взагалі-то це, ну, класична їхня серія, хоч і написана гель-ефект, ну, вона не, до, не дуже стійка, я б сказала, але, ну, в принципі, чому б і ні.
І ще ось такий лак від фірми MAC, MAC. Це також класична їхня колекція, такий більш яскравий колір. Я не знаю, чи вам камера якось не передає, такий він досить цікавий колір. Він, ну, такий на трохи прозорій базі, але досить яскравий. Ну, в принципі, якщо нанести одним шаром, то буде, ну, такий легкий відтіночок, а якщо нашарувати ще, то тоді буде ось такий самий, як у баночці. Ще що, що хотіла сказати, до речі, ось цей ел сі еф, він більш густий і більш в нього база така, ну, як то кажуть, укривиста, ніж оцей від мек. Цей від мек, він такий, ну, більш прозорий. Його треба декілька шарів, щоб колір так вирісувався. Наступне, що хочу показати, це купила ось такі рум'яшки. Я не знаю, ну, <laughs> дівчата всі майже вже в Ютубі показали такі рум'яшки, але я якось, ну, так проходила повз, і, ну, в мене улюблені мої були від Патрісії Лідо, я їми довгий час користуюся, і якось так <laughs> рум'яшки в мене на довгий час їх вистачає, тому я якось так проходила мимо і не звертала уваги. Але була у Єві і потрапила на акцію два дорівнює чотири. Ну, в принципі, чому б не скористатися такою вигідною пропозицією, тому я спокусилася і вирішила собі, ну, спробувати взяти на весну, на літо рум'яшки. До речі, вони ще запаковані. Зараз, щоб не шуршати, я за кадром вам розпакую і продовжу показувати. Повертаюся до вас з відкритими рум'яшками. Так, ось такі вони такого кольору. Зараз зробимо сводчик. Ось так, щоб було видно. Ну, такий він досить легкий відтіночок. На весну, на літо. Я сподіваюся, буде добре. Там є, до речі, три відтінка. У мене, зараз я вам скажу, який номер. Так, де ж тут написано, чи я його обідрала. Здається, нуль перший в мене. А, ось бачу. Тон нуль перший, так. нуль другий був трохи такий, як сказати, сливового відтінку, а нуль третій взагалі такий коричнюватий. Я обрала саме ось цей, він мені, як, ну, мені здалося, він мені більш пасує, тому що у мене така світленька шкіра і ось саме такий тон, бачите? Він добре розтушовується, я дивлюсь, ну такий дуже цікавий тон. Так, і це ще не все. Так як там була акція, я ще набрала декілька продуктів, які я теж розпакувала за кадром, щоб не шуршати. Значить, я взяла ось такий олівчик гелевий. У мене нуль п'ятому відтінку. Непоганий. Так, зараз роблю вам. Покажу, який це відтіночок. Бачите, щоб так видно було. Ось такий відтінок.
Він іде такий, я б сказала, рожевий, але такий приглушений трохи, такий, знаєте, як нібито пильна троянда, щось таке от. І до нього я взяла помадку. Так, ну ці, так, у мене тон дванадцятий помадки. До речі, у Єві такі пакування, слухайте, дівчата, як вам? Бо мене це вибішує, коли вони оці етикетки закручують скотчем, і коли починаєш той скотч знімати, мало того, що все отут липке, що постійно треба витирати, бо ну, дуже псується пакування. Це просто якийсь жах. Я не знаю, заводське пакування, воно, до речі, не липке, і його швидко зняти, і після нього ніяких проблем. Не витирається нічого, нічого не знімається. Але що це пакування Єви, не знаю, як це витримати. Ось такий колір. Ось такий колір. І ось тут поряд з олівчиком нанесу. Ось так. Олівчик і ось ця помада майже однакові, дівчата. Я перебрала там купу олівців і ледве вибрала от саме цей, який підходить під оцей нуль дванадцятий колір. Це у мене дванадцятий колір. Тому що жоден з олівців взагалі не підходили. Як, якийсь такий колір помади, що дуже важко підібрати було олівці. Але ось, ось саме цей нуль п'ять, він більш-менш підходить майже однаковий. Майже однаковий. Трохи-трохи це, ну так непомітно, трохи-трохи олівчик темніший. Але мені здається, що так і повинно бути, правда ж? Так, і наступне, що я брала по цій акції два дорівнює чотири, це ось таку палеточку. В мене вже є палетка м, така ж сама від Глембі, тільки у блакитній упаковці. Вона досить непогана, але там дуже мало базових кольорів. І якось оцю рожеву у нас не привозили, але, а може і привозили, але її якось швидко розбирали, я не потрапляла на цю палетку. І ось е, мені пощастило, я зайшла і побачила, що є ось ці палетки. Так що це вже тут, ну, наш любимий скотч. Ось такий колір. Ось так вона виглядає, новенька ще. Я не відкривала, ще нічого не свочила. Є кольори, які дуже схожі на палетку, як на мене, палетку у блакитному пакуванні. Ось, наприклад, мені дуже схоже ось цей колір. Ось цей. Ось цей схоже, також, мабуть, там є. Ось цей трохи схоже. І, мабуть, оцей. Всі інші відрізняються. І також мені подобається, що тут багато матових кольорів саме, і вони, ну, як то кажуть, ті от такі констру... <laughs> так хотіла швидко сказати, а, ті, які ми в складинку наносимо. Ось тут більше їх. Ось так, давайте зараз відкрию. Може, щось сводчимо.
Так. Тут таке непогане дзеркальце, але чомусь воно в пакуванні було, ну чомусь воно таке залапане вже. Давайте, напевно, оцей колір хочу спробувати. Так, ось цей, давайте такі яскраві, так? Ті, що відрізняються, ось цей. Може, я знаю, ну цей, ну, давайте ось цей, він такий руденький, весняний. Так, ось так виглядають на пальчиках. Давайте зробимо сводчики. Руденький. Ось це такий. Це той, який п'ятнадцятий такий. Далі оцей золотий. Вам видно? І ось цей рожевий. Мало я його набрала зараз. От так. Ось так, бачите, як вони блищать. Ну, досить непогано такі. Вони відрізняються зовсім від е, рефілів у той блакитній палетки. Мені здається, що ці вони більш весняні, більш літні такі. Але це справа смаку, як то кажуть. Ось така була палеточка від глембі. Зараз її можна придбати, вона там по акції два дорівнює чотири. Тому дуже вигідна пропозиція саме для того, якщо ви хочете придбати палетку або щось таке на рахунок цього. Ну і, звичайно ж, проходивши повз lamel, я придбала ще <laughs> ось такі рум'яна. Це, знаєте, той випадок, коли я довгий час не купляла рум'яна, ну, тобто вважала, що вони мені просто не потрібні, а потім якось так щось перемкнула і мені потрібно все. <laughs> От, ось такі від lamel. Я їх також розпакувала, щоб не шуршати. Ось такий відтіночок. Знаєте, я сводчила там також інші відтінки, і мені чомусь оцей саме припав. Він такий е, нібито кораловий, але трохи такий спокійний, і його можна е, рознести прямо в нуль. Ну, якщо ви не любите такі дуже пігментовані, але хочеться, тому що от зазвичай пома... Ой, <laughs> помади, хто, хто про що? Зазвичай рум'яна мені траплялися такі рожеві, барбішні якісь, а ну, ось такий, такий колір, от саме такий кораловий, та ще трохи, щоб він був, ну, знаєте, уходив в червоний колір. Ну, я не знаю, якось так мені мало траплялося. Давайте я ось тут нанесу. Бачите, вони дуже-дуже пігментовані. Ану, бачите, ось тут я наношу. На пальчику ще стільки залишається. І от, якщо їх втушовувати, то вони, ну, не такі яскраві. Тому що мені здалося, от коли вони, я їх так взяла, мені здалося, що це буде, ну, дуже-дуже щось таке яскраве, ну, щось таке, знаєте, І буду як матрьошка, да? Але ні, ось бачите, вони так розташовуються, і це, ну, це виглядає дуже, дуже гарно. Це виглядає досить гарно. Ось у мене тут рожеві від Глембі, да? Такі оце пильна роза. І ось рядом, якщо вам видно, ось рядом ці. Ці більш яскравіші, але ну, вони все одно такий спокійний колір. Спокійний, наче, знаєте, такий морозець на щочках. Дуже-дуже гарні, мені подобається. Пахнуть, ну, чесно кажучи, вони чомусь таким пахнуть. Я не знаю, дівчата, у кого є такі рум'яна, як вам цей запах? Чи це сама, саме пакування так пахне? Воно, знаєте, ніби щось якась є віддушка ароматична, але ось це пакування віддає трохи пластиком. Ну, щось воно таке перемішалося. На рахунок цих, ну зараз мені аж цікаво стало. Ні, оці от в них аромат такий яскравий, пудра. Знаєте, як раніше <laughs> бабціна пудра була. Тут ось цих в ламелі трохи приємніший аромат, як на мене. Я не знаю. До речі, <laughs> аромату помади, бо мені щось... Ні, ну, помади приємний аромат, <laughs> я так можу сказати, ненав'язливий. Так. І потім ще я заскочила е, у Аврору і придбала ось такий олівчик. Я його також трохи розпакувала. Це від фірми Ловіт, шістсот дев'ятнадцятий номер. Я не в перший раз беру такі олівчики, вони мені дуже-дуже подобаються, вони дуже м'які, дуже гарно тримаються за свою ціну. Взагалі вони бомбезні, я не знаю, на нього була акція, дівчата, дев'ятнадцять гривень. Ось такий великий олівець. Я вважаю, за дев'ятнадцять гривень це взагалі суперова пропозиція. Ось такий. Він, звичайно, в дереві йде, але давайте тут поряд з помадами. Ну, бачите, він майже однаковий, я його так і брала з таким розрахунком, що якийсь з них буде під помаду. У мене ще є блиски в такому кольорі, тому він мені піде. Ось такий. Бачите, майже, майже, він майже однаковий з оцією глембі нуль п'ятим номером. Мені здається, взагалі різниці не відчутно. Взагалі. І навіть він може, ну трохи, нібито, а ну, зараз отут зовсім поряд. Дивіться, взагалі однаковий. Трохи-трохи віддає, трохи таке, трохи ем, більш краснувате. Ну трохи, це взагалі не відчутно, це треба вже так придивлятися. І він більш такий насичений, мені здається, більш такий насичений. Ну, ну це так, опять же таки, це, ну, в принципі, невідчутно. Якщо не придиратися, то взагалі ніякої різниці не помітите. шістсот дев'ятнадцятий номер. Ось такі були мої невеличкі закупи. Дякую, що додивилися до цього моменту. Кому було корисно, кому сподобалось, ставте вподобайку або підпишіться. Напишіть коментарі, свої відгуки, якщо чимось користувалися. Ну і до наступних відео. Всім пока!